Зараз я покажу, як приготувати найкращий конус у світі. Нам потрібен ідеальний вафельний конус. Кладемо в нього ідеальне ванільне морозиво. Далі посипаємо морозиво кольоровою посипкою. Вуаля! Конус готовий. Кращого ви точно не побачите.
Ні.
Давайте поставимо це в підставку для паличок. Чудово! Ідеально! Що? Хто наважується відволікати мене? Мені потрібно скоро відкрити двері.
Вау! Яке смачне морозиво! Так, ти правий, Макс. Я візьму його. Гей, я взяв його першим.
Ні, я взяв це першим.
Ти зламаєш це. Ей, що ти робиш? Поверни мені мій ідеальний конус.
Ні, ти все зіпсував. Казав же ніколи.
Я як я міг зробити?
Гаразд. У мене є ідея.
Я міг би навчити тебе уроку.
Я оголошую виклик.
Для тебе. У тебе нове відео. Давай подивимось. Це буде весело. О, хочеш побачити, як роблять найсмачніше морозиво у світі? Я покажу тобі прямо зараз. Мені потрібна кулька ванільного морозива. Поклади його в блендер. Далі додай дивовижний сир із пліснявою. Тепер потрібно все змішати до однорідності. Увімкнемо блендер. І майже готово. Ідеально. Тепер ми кладемо його в машину і наливаємо ідеальне морозиво в ріжок. Тепер додамо зверху трохи черв'ячків. О, так, вони ще ворушаться. Ось ваше морозиво. А у мене є ще одне. Візьмемо полуничне морозиво, кладемо в блендер. А тепер ми додамо трохи синє желе. О, це ідеально. Тепер ми все змішаємо. І це готово. Ми помістимо його в машину. Отак. І виливаємо ідеальне морозиво в ріжок. О, чудово. Тепер давайте додамо зверху кілька цукерок і готово. Можете скуштувати.
Так, усе це.
Думаю, цього достатньо.
Мм, просто дивовижно.
Це дивовижно.
Я є.
Давай! Гаразд, гаразд, давай.
Зачекай.
Я маю їсти черв'яка?
О, конус? Як це огидно.
Це виглядає огидно. Чому ти смієшся з мене, Макс? Я повинен його з'їсти? Як мені це з'їсти? Я маю спробувати. Уф, це огидно. Мені зовсім не подобається.
Фу, який огидний вигляд.
Я маю все це з'їсти? Мені не сподобалося це морозиво. Я не думав, що морозиво буде так важко їсти. Залишився останній шматок.
Ох.
Гаразд, що я додаю до цього? О, точно, гірчиця. Чудовий продукт для морозива. Залишилося лише все змішати і вилити в морозивницю, як зазвичай. Хм, подивися на цей колір, він такий яскравий. Тепер давай зробимо це. Ідеально! Налийте його в ріжок отак. Неймовірно гарне морозиво, але воно буде ще краще, якщо прикрасити котячим кормом. Давайте поставимо одну кульку. Цей полуничний сироп ідеально підходить для цього. Ммм, це буде неймовірно смачно. Тепер давайте все змішаємо ось так. Чудово. Покласти це в машину для морозива. Гаразд. Як завжди. І вилити все у вафельний ріжок. Ах, поглянь на це. Тепер ми лише обираємо посипку. Хм, звісно, цей єдиноріжковий злаковий ідеально підходить. Неймовірно. Виглядає чудово. Ммм, так смачно. Ну, кому пощастить цього разу? Давайте подивимось. Ах, давай зіграємо в камінь, ножиці, папір. Ах, чорт. Добре, я збираюся.
Бути першим. Ура! Е, виглядає яскраво. Але що це таке? Фу, це котячий корм? Як гидко. Фу, мене зараз знудить. Це ти невдаха, Ен. Гм, гаразд. Мені потрібно їсти.
Гадаю, я закінчив. Твоя черга, Макс.
Добре, е... Я давно чекав, щоб спробувати ріжок морозива. Моє суперсмачне і красиве. Я його обожнюю. Смак ідеальний. Гаразд. Час зробити нове смачне морозиво. Цього разу ми беремо як основу ванільне морозиво. Далі мені знадобиться багато маленьких рибок. Вони огидні. Ну, хто пощастить з цим морозивом, мені його не дістанеться. Тепер додамо трохи броколі. Добре. Діти не дуже його люблять, хоча це дуже корисно. Все, що залишилося, змішати все до однорідності. Суміш для морозива готова. Давайте залємо її в апарат для морозива. Ух, пахне гидко. Відмінно. Тепер налємо в вафельний ріжок і посиплемо маршмеллоу. Принаймні щось смачне в цьому морозиві.
Фу, пахне жахливо. Гаразд. Зробимо ще одне морозиво. Гаразд. Цього разу я знову використаю ванільну основу. Тепер додамо водорості. Це найсмачніша річ, яку я коли-небудь їв. Залишається лише все перемішати до однорідної маси. Виходить чудова зелена маса. Подивіться на цей колір. А тепер виливаємо її в машину для морозива. Давайте візьмемо цей вафельний ріжок і помістимо в нього морозиво. Чудово! Тепер трохи посипаємо. Ах, так яскраво. І це готово. Фу, теж пахне жахливо. Ва, гаразд, починай, Макс. Ем, добре. М-м, а, гаразд, спробуємо. Фу, що це таке? Мені не подобається. На смак зовсім не класно, але я мушу це їсти. Це огидно. Мені це зовсім не сподобалось. А тепер ти. Добре. Сподіваюся, що я буду...
Натрапити на смачний клон, який я обов'язково. Е, е, м, Маршмеллоу.
Як я виглядаю?
Що, що це таке?
Ох, я більше не можу. Ні, ні, не змушуйте мене.
Ой, добре, я з'їм це для.
Добре, швидше, щоб я не відчувала цього смаку.
Яке морозиво зробити далі? Хм, точно. Додамо ще кульку ванільного. До речі, це моє улюблене морозиво. Потрібно додати трохи цибулі. Будьте обережні.
Дивовижно.
Я просто втискаю його в вафельний стаканчик і посипаю мармеладними ведмедиками зверху. Так, це улюблені ласощі дітей.
Окей, трохи.
Трохи більше. Ідеально.
Ну, давайте візьмемо другий. Тепер я хочу взяти миску райдужного морозива. Воно виглядає так красиво.
Блендер.
Поставте його в... Мені потрібно.
Дар.
Ось вони.
Creatures
Вони такі кумедні. Дитиною я любив грати з ними. Це весело. Ми теж кидаємо їх у блендер і додаємо трохи кока-коли. Всім подобається кола. Однієї пляшки має вистачити. Тепер додамо трохи кетчупу.
І змішайте все це.
Це буде чудова основа для морозива. Так, я жартую. Ой, пахне жахливо.
Тепер налийте все в мороженицю і давайте додамо цей вафельний.
Тож давай, Кріс. Єдине, що залишилось, це вибрати начинку і додати трохи кокосових чіпсів. Я зробив найжахливіше морозиво, яке могло існувати. О, Боже, давайте поміняємося місцями. Один, два, три. Я поруч із Бі. Ой, гаразд, подивимося. Хм, це кокосові чіпси? Давай. Я думаю, це морозиво буде смачним.
О, ні. Що це таке? Гаразд. Я маю розібратися з цим.
Добре. Чим швидше я їм, тим менше смаку відчуваю. Давай, твоя черга, Аню.
Добре. Сподіваюсь, що у мене буде смачне. О, це виглядає смачно, але це огидно. У мене морозиво зі смаком цибулі.
Що?
Я не хочу це їсти. Думаю, доведеться. Добре, я спробую. Фу, це огидно. Мені це зовсім не подобається. Я не можу це терпіти. Фу, о ні. Прощавай, чорт.
Просто з'їж ще одну порцію морозива, божевільний.
Ось ви вже прийшли до мене.
Я додав ваніль.
Я навіть... Я не хочу морозива, я
Так, це було досить.
Одна миска. Тож давайте.
покладу смачний Орео. О, виглядає смачно. Я покладу ще... Хм, що ще покласти?
О, я пішов до...
Я знаю. Він міг.
Нагетс стверджує, що це точно буде.
Неймовірно смачно.
Залишається лише все змішати. Все буде.
У нас є суміш, тепер давайте залємо її в мороженицю. Чудово. Беремо вафельний ріжок, наливаємо все всередину і додаємо трохи топінгу. Хм, що нам додати? Саме так, трохи чіпсів зверху. Ха-ха, чудово. Цей готовий. Зробімо ще один. Час для другого морозива. Я хочу зробити його шоколадним. Це буде неймовірно смачно. Покладіть його в блендер. Далі давайте додамо багато спілих солодких полуниць. Я ніколи не можу цьому протистояти. Ох, поглянь, які вони яскраві. Тепер додамо суші. Я люблю японську їжу. Рис і риба. Що може бути краще? Покладіть все у блендер і змішайте. Зараз полуниця точно додала свій колір.
Добре, наливаємо це в апарат для морозива і.
Вилийте готове морозиво у вафельний ріжок. Чудово! Посипте зверху шоколадною крихтою. Це пахне жахливо насправді. Ну, я можу поставити його на підставку.
Приголомшений.
Твоя черга!
Чудово! Сподіваюся, я натраплю на щось смачне. О, виглядає класно, але, ну, насправді терпимо. Їсти можна. Максе, тепер твоя черга. Давай.
Гаразд.
Чудово!
Гаразд. Це буде просто.
Обов'язково смачно пообідай.
Ой, я! Чудово!